Всі бояться турбулентності, це насправді міф, що вона може спричинити якісь серйозні пошкодження чи і так далі. Єдине, що може спричинити турбулентність, це коли ти трошечки неуважний і не користуєшся паском безпеки. Тоді дійсно може бути настільки сильна турбулентність, що тебе просто викине з крісла, ти вдаришся головою, не дай Боже, або там ногу зламаєш, або ще там щось. Такі історії були, це не рідкість, але це, ну, єдина твоя задача — пристібнутися паском безпеки і насолоджуватися. Літак не розвалиться 100%. 1000% від турбулентності крила не відпадають. Це передбачити також неможливо майже. Тобто ми можемо там при плануванні дивитися, де там проходить висота тропопаузи, які там будуть зони турбулентності, але прям супер передбачити це неможливо. Знову ж таки, це відбувається з дуже багатьох причин, чому взагалі виникає турбулентність. І там оці от теж жарти чи напівжарти, що там авіакомпанія економить на нормальних типу повітряних трасах і купує траси з повітряними ямами. Це все, ну, насправді неправда. Не було таке, щоб, ну, пасажирка, я літала от Люфтганзу, і в них не було такого, нас не трясло, а тут кожного разу з каяпом лечу, так турбулентність. Ну, купіть же нормальні траси, ну, ребята. Це дійсно правда, що на меншому літаку більше відчувається турбулентність, і дійсно в носі літака не так все відчутно, як в хвості. В хвості найбільш така чутлива зона, але хвіст літака – це найбільш безпечна зона також. Тому що основна причина взагалі руйнування літака в повітрі – це детонація палива. І хвостова частина, вона відділяється швидше, ніж інші типу. І от в хвості, якщо подивитися там всі там розслідування авіакатастроф і так далі, в хвості в основному виживають. Тобто, тому що хвіст, він відділяється найпершим і він, ну, він не горить, типу, тобто, ну, от, отак от конструктивно. Взагалі літак завжди ламається, на жаль, ну, на три частини. Тобто ніс відділяється, хвіст і середня частина.